Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео запрошення, відео звіт, все в одному. 24 листопада, понеділок, розпочинається цікавий проєкт, який присвячен лише коням. В'яжемо коників різних, великих, маленьких, плюшевих, з напівбавовни, різних. Кому які потрібні, той ті і в'яже. З 24 листопада по 30 листопада триває проєкт Тиждень коня. Я організатор цього проєкту, і я вже другий місяць організовую, це вже третій проєкт саме на цю тему. Але я вже третій місяць намагаюся тільки нав'язати коників. Перший місяць я в'язала їх дуже мало, деякі я вам вже показувала. Другий місяць в мене був провальний місяць, тому що я лише нав'язала коників, більше нічого, не оформлених. Вони в мене є, але не оформлені. Я вам зараз кручу, верчу, показую, які вони в мене виходять. За це все відео, яке у нас сьогодні буде відбуватися, буде один лише готовий коник. Це майстер-клас нашої української майстрині Людмили. Я обожнюю її майстер-класи. Я в'язала такого коника, але меншого розміру. В неї є їх два, один великий, один маленький. І маленького я в'язала. Вона в'яже з плюшевої пряжі, я в'язала з напівбавовни. Фото я вам або відео зараз прикріпила. Дуже мені подобається цей коник, дуже мені подобається цей автор. В неї прості іграшки, легкі іграшки, але чомусь, бачите, нема настрою на оформлення. Я зв'язала всі запчастинки, ручки, ніжки в'язуються. Це, здається, в мене Himalaya Dolphin Baby. Не пам'ятаю, який номер, молочний, не білий, а молочний. Ставила навіть ось такі ось яскраві гарні очі, але лишилося це все зібрати, оформити, і буде коник. Ну, чомусь на нього я вже не маю настрою, і він в мене лежить. І вже лежить на перший тиждень. Сподіваюсь, що на цьому тижні я все виправлю і всі недороблені іграшки закінчу найближчим часом. Є велике бажання, є велика мета, але будемо дивитися по обставинам, чи буде в нас світло, чи буде в нас настрій, чи буде в нас тихо, мирно. Все буде видно далі по обставинам. Але бажання є. Бажання є творити, в'язати і, можливо, когось надихати. Сьогодні я вам буду розказувати про іграшки, які я нав'язала в минулому тижні коня, але вони всі розібрані. Чомусь так вийшло, що я лише хотіла в'язати.
Я зв'язала ось такого ось цікавенького. Вони в мене всі новиночки, я їх не повторювала, ті іграшки, які вже створювала, це все новенькі. Один ось такий ось лупоглазики, я ці іграшки називаю, це серія іграшок. У мене такі і котики є, і собачки є, і квіточки, і жабки. Це всі по одній схемі, тільки з різним доповненням. Мені також подарували схему на цього коника, і я їх планувала нав'язати велику кількість. Приготовила багато руденьких, коричневих моточків, приготувала різні відтіночки пісочного, але мене вистачило лише на оцього одного красення. Є велике бажання, є велика мета, але поки чогось ступор. Ці іграшки цільнов'язані, я ось ще одного розпочала, але тільки на стадії розпочатого він так і лишився. Не знаю, щось був важкенький місяць, не хотілося, не моглося. Ось в мене мордочка і тільце, і все. Це мої майбутні плани. Я собі так запланувала, що я думаю, що такий, поки зараз вам покажу, розкажу, і, можливо, буде тоді більше мотивації, щоб це все закінчити. В цій іграшці в мене виявився ступор. Ступор із-за чого? Із-за того, що я не знаю, що мені робити з гривою і з хвостиком. Думаю, гадаю, які їх зробити. Дуже цікаві є фактурні пряжі. Я поки ще свою не знайшла. Думала софті зробити, як і в цієї конячки, але не можуть бути всі софті, щось треба вигадувати новеньке. Ну і поки я думаю, гадаю, коники поки сидять, чекають. Я впевнена, що всі обов'язково вони перетворяться в готові іграшки, тому що на кінець року будуть питати за коників, що маю в наявності, і тоді вже буду закінчувати, оформлювати і показувати. Так само було і з наступними іграшками, які я також створила, і вони в мене довго лежали. Це ось такі ось коники. Це майбутні коники, вони мали бути кониками Гаррі Поттера. Але щось пішло не так. Я їх зв'язала, вони мені дуже сподобалися, як вони виглядають у автора. В них по майстер-класу ще були кофтинки і в них ще були шарфики. Вони мали волосячко, вони мали гриву і хвостики в колір, як у Гаррі Поттера, Герміони і у Рональда, у їхнього друга.
Я подивилася, я закохалася, я за пару вечорів зв'язала ці іграшки. Оформлення, щоправда, вже займалася на наступний тиждень, але зв'язати зв'язала. І як почитала стосовно гриви, почитала стосовно хвостика, я зрозуміла, що я з ними працювати не хочу. А не хочу чому? Тому що вони були оформлені з Нако Періс. Нако Періс їм використовували на їхнє оформлення. Я подумала, вирішила, що пряжа Нако Періс, вона не з дешевих. Пряжа дуже фактурна, і з нею треба попрацювати дуже плідно, гарно, щоб вийшов бажаний результат. І я відклала цю ідею. Хоча я приготувала собі декілька відтіночків, не всі, як в майстер-класі. У мене виявилося, що не всі є в наявності, але я трішки підготувалася. Розклала все собі, достала з поличок, тому що ця пряжа була дуже давно куплена, ще я, мабуть, роки два назад, а то, мабуть, і до війни купляла, мабуть, і ще до війни, не буду обманювати, але дуже давно вона в мене лежить. І ця пряжа в мене схована подалі, щоб її ніхто не бачив, щоб я дуже рідко нею користувалася, але досвід був. Достала я цю пряжу, виклала її зверху, вона на мене дивилася, я на неї дивилася, руки чесалися, але все відкладала. Відкладала, відкладала, і ось вчора ввечері, поки ми сиділи, дивилися телевізор, я трішечки попрацювала, і дивіться, яка краса в мене вийшла. Я у великому захваті. Цей коник прям моя любов. Мені він так сподобався, хвостик тільки, як на мене, трішки малуватий, можна було б або ще більше начесати, або трішки ширше його зв'язати. І ось, дивіться, яку я пряжу, яку я гриву вичесала саме з цієї пряжі. Результат шикарний, як наче волосся у маленької дитинки, тільки-тільки пушок прорізається. Я у великому захваті. Мені результат сподобався. Я тепер думаю, чи робити їх всі в окрасі Гаррі Поттера і його друзів, або просто поробити різні гривки. І схема доволі така проста, легенька, немає там якихось заморочок. До речі, з одного моточка це все вийшло в мене три коника. І ось такий ось залишок в мене лишився. Три конячки можна зробити з одного моточка Ярнарт джинсу. І я тепер ще поглядаю, хочу зробити у гірчичному відтіночку таку Порцію, не порцію, ну, одразу три штучки то точно хочеться. І, мабуть, з чорною гривою. Але тепер в мене питання, що чорні копитця, чорна грива, що мені тепер треба придбати новиночку Нако Періс і в чорному відтіночку. То тоді, можливо, ще зроблю таких риженьких з чорненькою гривою. Ось мій допоміжний матеріал, яким я працювала. Дуже активно вичухувала гривку цю, волосечко, і мені дуже сподобався результат. Я не знаю, як вам, пишіть, можливо, комусь іще подобається з Нако працювати, можливо, хтось має більший досвід. Я в'язала колись лялечку, робила волосечко і робила грінчика саме з такої мохнатої пряжі, але я його не дуже сильно начісувала. У мене Нако Періс є в зеленому відтінку, але він дуже темний, не світлий, не той салатовий яскравий, як має бути, а такий трішечки як темніший. Ось мої результати, ось моя ціла неділя, ось мій цілий тиждень в створенні коників. Я цілий місяць нічого не підв'язувала, не оформлювала, не збирала, ось тільки у кінці вирішила, що хоча б одного коника треба зібрати, оформити, вам показати саме зробленого. Не знаю, будуть у них шарфики чи будуть у них кофтинки, я ще думаю. Не хочеться, щоб іграшка ставала ще дорожче, щоб іграшка ставала ще більш об'ємна і по вартості, і по часу. Я поки думаю. Поки я думаю, я ще приготувала собі на великого коника по майстер-класу Людмили, приготувала собі ще пряжу. Наступного я хотіла б зробити чорні копитця, чорна ось така ось грива, і самого зробити рудого. Він такий більш кирпічний, не кирпічний, прям такий вогняний буде коник. Це поки плани, це поки мрії. Я не знаю, куди мене занесе натхнення. Я дивлюся на дівчаток, які викладають гарні результати, і мені хочеться також разом з ними в'язати по тим схемам. Я знаю, що дуже багато вже майстер-класів є, я собі також назберігала, але поки в мене в наявності є один єдиний коник, і це оцей ось красень, руденький красень. Подобається безмежно, процес займає багатенько часу, поки його зв'яжеш, поки все пришиєш, оформиш, але він того вартує. Пишіть вашу думку, що ви думаєте стосовно одягу і стосовно оформлення у колекцію Гаррі Поттера. Чи лишати просто з різними гривками, поробити їм різні гривки, і нехай будуть ось такі ось коники. Як ви вважаєте, ваша думка, і пишіть, будь ласка, чи приймаєте ви разом з нами участь у цьому проєкті. Нагадаю, що є телеграм-канал, в якому ми обговорюємо різні рекомендації, де ми спілкуємося, де ми надихаємо один одного і ділимося своїм досвідом. Забігаючи ще трішечки наперед на цей тиждень, я ще ось таку ось маю з Аврори пряжу. Це пряжа також я брала для коників, не знаю, спробую, можливо, ще з неї, але вона в мене така не підходить саме під цих коників, які в мене є, тому буду дивитися. Яка буде грива у ось цих коників, також буде видно, і я планую їх нав'язати в різних кольорах. Можливо, зроблю гриву вив'язану з плюшки, буде видно. Буду експериментувати, буду щось вигадувати, буду щось робити і сподіваюсь надихати вас. Чекаю вас в гості в телеграм-канал, доєднуйтесь до нашого проєкту, ставте хештег «Тиждень коня», відмічайте мене як автора у всіх соціальних мережах, щоб ми також могли переходити, дивитися і спостерігати за вашими результатами. Сьогодні планується в день вимкнення світла. Я знімаю раненько, поки ще є до чого під'єднатися, щоб було світліше відео. І не знаю, чи сьогодні, чи завтра, коли я його випущу, бо вимикаю тепер по 2 рази на день світло, не вистачає електроенергії, але і коли підвисає інтернет, підвисає соціальні мережі, то тоді і активніше хочеться чогось більше робити. Я зараз виконую 2 цікавих замовлення. В наступних відео обов'язково вам покажу, тому не забувайте підписуватися і чекаю на 4000 підписників. Тоді будемо знову ж таки робити розіграш з подарунками. А на сьогодні це все. Всім бажаю шаленого, пришаленого натхнення, чим би ви не займалися, міцного здоров'я, мирного неба над головою і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!